Можна вилікувати гастрит? Так, можна вилікувати, але більшість розуміє тиждень пролікувати гостру фазу, зняти симптоми і далі повернутися до звичного режиму і чекати слідуючу, більш сильнішу хвилю. Щоб вилікувати повністю, треба забрати фактори, що викликають запалення. Зокрема, якщо ви пролікували хелікобактер, ви можете десь облизати виделку або ложку і занесете через тиждень заново. Слизова шлунку не любить гострі приправи, неякісну просрочену їжу, занадто гарячу чи холодну, ми не сироїди. Це викликає збільшення кислотність. Лікування треба починати з фіброгастроскопії, щоб не пропустити виразку, та аналіз на хелікобактер, а потім уже схеми. Блокатори кислотності, антациди, діяти часте дробне харчування, виключити алкоголь, каву, пити мінеральну воду, льон, заспокійливі. Головне – під наглядом гастроентеролога. Блокатори довго приймати не можна, бо в них є побічна дія. Та десь зібрати спеціалізований санаторій, попити водички. Трускавець, Моршин, Поляна. Зичу міцного здоров'я.